Доброго ранку. Боже, в мене вже зарядка, бачите?
Доброго ранку!
Думав, зараз має бути заставка про гостей. Думаю, потягнуся, зроблю зарядку.
Ну і що ж, друзі, ми вже на гостьовому майданчику.
Ми на гостьовому майданчику.
Сьогодні у нас в гостях Віталій Слюсаренко, голова молодіжної ради міста Кіровоград, а також організатор благодійного Єлисаветградського молодіжного балу. Е, і Катерина Колєва, заступник голови молодіжної ради міста Кіровограда. Вітаємо вас!
Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, про Єлисаветградський благодійний бал. Якого мета?
Ну, по-перше, мета його культурно провести чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих, і запропонувати молоді міста Кіровограда альтернативні культурні варіанти проведення цього прекрасного дня.
Угу.
Угу.
Адже якщо звернути увагу на афіші, на всі розважальні заходи, які відбуваються чотирнадцятого лютого у нас в місті, вони досить традиційними. Однак ми, як така ініціативна молодь, вирішили запропонувати ще й такий от спосіб його проведення. Можна навчитися гарно танцювати, вальсувати.
Угу.
Разом з тим зробити приємне своїй другій половині, і буде цілий ряд сюрпризів на самому балу, які, я думаю, будуть приємні всім, хто туди прийде.
А де він буде проходити?
Відбуватиметься в холі філармонії обласної він.
Угу. А скажіть, будь ласка, вікові обмеження є? Чи можуть прийти е, будь-які люди будь-якого віку?
Кать, розкажи трошки про це.
Е, ну, взагалі ми запрошуємо молодь, але, але якщо старші люди також захочуть до нас завітати, то чому б ні? Це благодійність, бал для всіх, і хто не вміє вальсувати, зможе навчитися і гарно провести час.
Можна родиною прийти і навчитись танцювати, так?
Так, чому б ні?
Дрес-код буде обов'язково, це буде від, відський, да?
Дрес-код – це обов'язковий, це ж бал.
Відень.
Для дівчат це бальна сукня, щоб було гарно. Для хлопців це смокінг або класичний костюм і обов'язково краватку-метелик, ніяких звичайних краваток ми не приймаємо.
Або взагалі, так?
Скажіть, що це, скажіть, що це мовітон, одягати краватку не така, яка вона має бути.
Або взагалі там якось...
Скажіть їм, щоб вони чули. <laughs> Бо прийдуть до вас і завернуть вас.
Добре, бал е, благодійний. Куди е, підуть кошти?
Ну, бал, по-перше, саме перший, який ми в чотирнадцятому році проводили, він уже тоді був благодійний. Ми так вирішили, що всі наші заходи, які ми будемо проводити протягом року і надалі, будуть мати благодійний характер. Ці кошти конкретно з цього балу будуть направлені на допомогу молодій сім'ї учасника АТО.
Так, я трішки можу розповісти про
Угу.
Угу.
цю сім'ю. Це хлопець, який зараз, в принципі, служить, продовжує служити. І дівчинка-волонтерка, вони буквально недавно одружилися. Ну, дівчина також допомагає, їздить там буквально кожного тижня в АТО. Ну, і ми вирішили ось так допомогти коханню в День всіх закоханих.
Ну і е, чому саме у нас було декілька варіантів, кому саме допомогти, чому обрали саме цю пару, вони повінчалися безпосередньо на лінії фронту, так би мовити, в окопах.
О Боже, яка романтика.
Буквально менше місяця тому.
Це дійсно так дуже романтично.
Так, так.
А, до...
А по скільки їм років?
двадцять чотири і двадцять шість, здається, хлопців. Ну, молодь.
Боже, це ж наші ровесники.
Молодь, молодь, це молодь.
Молоді, так, наші ровесники. Ну, скажіть, будь ласка, ви е, говорили про те, що е, ос- особисто ваш бал, е, він е, відрізняється від усіх інших запропонованих у місті заходів до чотирнадцятого лютого.
Які ви молодці.
Е, ви назвали те, що будуть навчати вальсувати. Е, що ще цікавого буде відбуватися під час балу?
Чим е, саме унікальний буде цей бал? Тим, що ми трішки наситили конкурсну ігрову, так би мовити, програму. По-перше, по-друге, король і королева балу, а вони будуть обиратися, відбува... обиратимуться на цьому балу трішки не так, як це відбувається зазвичай. Там буде ціла, ціла така подія, декілька етапів цього конкурсу.
Угу.
Якщо на минулому балі короля і королеву обирало журі, в принципі, суб'єктивно з декількох осіб, хто тоді на той момент організовували, то зараз змога обрати короля і королеву надасться усім присутнім на балу особам. Ну і буде анімація, анімації, напевне, більше. По-перше, зустрічатимуть міми нас такі от переодягнені якраз з приводу заходу.
Угу.
І ем, буде музики більше, буде музики більше, класичної, камерної, напевно, оце
Угу.
Концертіно нам допоможе в цьому.
концертіно допоможе музична школа.
А фуршет якийсь буде? <laughs> Просто люди іноді, які йдуть на бал, вони хочуть випити шампан. Ну, буває таке.
Е, дивіться, ми якось вирішили поки що, поки що, поки що абстрагуватися
Це не про себе. Не про те.
Да-да-да.
від питань там безпосередньо фуршету, тому що ну, не маємо ми поки що можливостей прямо
Угу.
Угу.
так апофіозно все організувати, але е, разом з тим поруч є кафе «Арт», яке називаю уже рекламу, кажу, да? <laughs> От, і воно буде працювати.
Можна з собою взяти у пакуночку, там хто хоче, що з собою
Ми не будемо, ми не будемо проти, якщо
Угу.
поїсти.
буде в пакетику два фужерчики і пляшка шампанського, і це відбуватиметься безпосередньо на балу.
Ну, добре, це не найголовніше. Скажіть, будь ласка, як потрапити можна на ваш бал, де придбати квиточки або зареєструватися? У вас є змога зараз зробити таке оголошення для наших глядачів, будь ласка.
Е, да, да. До речі, от е, такі запрошення, якщо можна, да, там крупним планом взяти.
Ага.
От такі от запрошення у нас є і, е, перш за все, доки я не забув, от Миколу і Анну ми вже запрошуємо на бал.
Ой, дякую вам
О!
Ці два запрошення
велике.
<laughs>
Дякую.
саме вам.
Нічого собі!
Дякую.
Боже, як приємно!
Е,
Я думала, розігрувати будуть.
Готуйте сукню і краватку.
Все є.
Слухайте, я думала, зараз, ну, зараз знову розіграш, зараз знову телефонні дзвінки до студії.
Так.
Я кажу, Коля, ну знову, знову ми...
І знову ми обділені увагою, але ми не обділені.
Боже, як приємно.
Бачите, нам подарували, ми прийдемо.
е,
Ну, добре, давайте тепер оголошення для тих, хто не має. Ми маємо, а ті, хто не мають. Скажіть, будь ласка, куди?
Ми маємо.
По-перше, ми є, Молодіжна рада Кіровограда має свої пабліки у всіх соціальних мережах, які користуються популярністю, зокрема Facebook і е, Контакт.
Контакт.
Там є наша група, є мій аккаунт, є Катерини Колєвої. Е, можна звернутися безпосередньо через соціальні мережі, хто нас знає, по вищим навчальним закладам цим займаються студентські ради, профспілкові комітети. Молодіжна громадськість міста в обличчі лідерів молодіжних також знає про цей захід. У них майже у всіх є запрошення із собою. Тобто, Якщо буде бажання, через соціальні мережі, через лідерів громадських, студентських, молодіжних організацій ці запрошення можна придбати.
Угу.
Ну або зателефонувавши до мене чи до Каті, там, наприклад.
Ми вам дякуємо.
Ну що ж, дякуємо. Сьогодні у нас на гостьовому
Дякуємо за запрошення.
Дякую.
майданчику був Віталій Слюсаренко та Катерина Колєва, організатори молодіжного а, балу, який буде присвячений до Дня закоханих.
Якщо ви ніколи не були в Відні, не були на Віденському балі, то ви можете це зробити, завітати на благодійний Єлисаветградський бал. Ну а далі слово нашому Павлу Усіку. Побачимось.